Розплющивши очі, ми стаємо ліхтарниками для самих себе. Бачимо контрабаси підсвічено, боїмося сісти в крісло, щоб наше світло, так старанно нами засвічене, не заломилося і не показало нам зайві струни. Бачимо сивих статечних ліхтарників вулиць, що засвічують блакитні вогники придорожніх кав'ярень. А якщо поворухнемося, то заломлене світло покаже, що ті вогники засвічують пузаті шинкарі. Зате вночі таки з'являється сивий статечний ліхтарник, загашує всі ліхтарі, намагається пересвітити своїми очима світло місяця, щоб той згас, а тоді заплющує очі і затоптує світляків. Знаєш бо, який тоді з нього ліхтарник, якщо не загасить усе?